Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, в нас яка вже погода. Осінь справжня. У нас дуже давно вже був дощик. Якщо чесно, то це дуже добре, що він і попадав. І зараз він падає. Вже з цього сьогоднішнього дня починається похолодання. І така вже похмура погода. Ну, але на тій осені так, цілий вересень у нас була така теплота. Слава Богу за це. І треба дощик, я вам скажу. А, мені подобається і так. <laughs> Я буду вдома прибирати, приберу, сяду собі на диванчик в теплі, на дворику дощик. Це так гарно, якось по-особли-, по-своєму своя атмосфера. Везу зараз синочків своїх у школу. Починаю я возити них машиною. Можуть довше поспати. Тому що якщо автобусом, то менше сплять. Так. І Єфремчик, звичайно, з нами. Куди ж він де? Шкою хочу, казав. Шкою. То це я везу. Покажу вам свій день, як він в мене проходить. Дивіться, я приїхала в Костко і все, подзвонила до батьків, кажу, їдемо, щоб і мама походила, подивилася, що там є. І, можливо, що купимо. Так що у нас сьогодні день шопінгу. Дивіться, скільки всього ми набрали. Скупилися. Мамі курточку таку взяли. Така гарненька курточка. Що, клубничка, да. Ну що, шопінг вдався на славу, скупилися батьки, то і так. Е, я скажу, мамі куртку купили, такі тепліші штани на зиму вже. Знаєте, щоб десь навіть на апойтмент, такі спортивні, так от у мене костюм чи як. І вдома, і кофти, і там купили теж таких тепліших. Ну, скупились. І тато теж собі купив куртку, штани, костюма такого спортивного, тепленького осіннього. А, я зараз буду їхати в магазин ще один, а вони їдуть уже додому. І потім я, можливо, ще заїду до них, побачу, як там, що вони, поможу, може, розібрати. А тато ще купив, я показала полку, тому що в нього немає нормальної полки такої для одягу. Така, як в нас є з ящичками, як моїх синочків, хлопців, у кімнати, але просто біленька. І якраз одна упаковка тільки була дев'яносто з чимось, а так вона сто тридцять. То це ще він взяв ту полочку, складе і буде добре йому порозложує одяг, все буде файно. А я їду ще в Семс, тому що в моїх дітей Немає одягу, я не знаю, вони так виросли, оце ж похолодало. Вони вдягали одяг, ну, вроді якісь, вроді штани є, вроді кофти є. Суть до справи, щось вдягти, не повірите, нема. Щось дітям вдягти в школу, щось тепліше чи нормальніше, нема. Те мале, те вже зношене, те якісь таке. То я їду ще це в Семс подивлюся, тому що в Костко щось цього року не дуже. А на, на рахунок дитячого такого спортивних костюмів, тепленьких, таких зручних, немає. Ну, то я поїду, подивлюся в той магазинчик і, можливо, що знайду. Я вже вдома і швиденько покажу вам свої покупки з магазина Sam's. Я вже не знімала, як там ходила, просто вже покажу. Дивіться, купила ось такі штани. Це для Тимофія. Купила на вісім років, але вони такі, ну, довговаті, але мені здається, що будуть і на його добрі, тому що шість-сім, а, вже, знаєте, вдома дивлюся, то вроді будуть і добрі. Ну, побачу, якщо будуть великі, я завезу, можна поміняти, здати. У мене чек є. Так, ось такі штани такого кольору. Двом. Це для Якова і Тимофія. Вони по десять доларів. Єфрем, ти що там так? Щось там так варить Єфрем їсти. Далі. Ось така кофта, худі, Чемпіон. Класна ця фірмочка. шість-сім років. І дивіться, такі вже знизу утеплененькі. Зсередини. Це буде для Тимофія. В Якова такий чемпіон є. Я йому костюма купила раніше, на Тимофія не було. І дивіться, такі самі штани і кофта теж. Це на розтіпку я купила, вони по десять доларів, як костюмчик іде. Вони файні такі, на осінь якраз саме то для діток, щоб носити. В школу це супер, зручно і все. Футболочку чи тоненьку кофточку, навіть футболочку вони люблять вдягати і цю, і наверх кофту, і все клас. І такого ще це для Тимофія. Прийдуть вони, граються зараз на подвір'ї, а так прийдуть, ще будуть міряти, дай. І дивіться, для Єфремчика купила. Ой, що ти там так браскаєш? Ось такі. Зараз я відкрию його. Дивіться, ось такі на Єфремчика. Був без малюночка. Просто, але я захотіла, щоб однаковим кольором, тому що той, те, що без малюнка, був такий світлий, а штани чорні. І мені не захотілося. Що? О, то ж варить там їсти. Ось така машина. Він буде любити вдягати його. Така кофточка, вона без, без капюшончика. Я хотіла б з капюшончиком, ну, але як є. І такі штанці.
І далі йдемо, показую, це вже в Костко купила. Угу. Да, суші мама буде робити, правильно, сонце. Собі такі кросівки купила, тому що в мене немає. От нема нормальних кросовок. Пума, двадцять з чимось доларів, щось двадцять шість чи скільки. Да. Мені не, ну, непогано виглядають, гарно на нозі виглядають. Гарненькі були ще такі голубі, але я чомусь захотіла чорні з білим. Просто класика і все. І крабові ось такі палочки. Хто вдруг не, ніколи не пробував, Семс, вони ось такі. Повірте, вони дуже-дуже смачні. Настільки, що ті обичні крабові палочки не зрівняються. Там навіть смаку нема. А тут супер. Полуниця та огірки. Такі мої покупочки. Дивіться, я їду зараз до чоловіка на роботу. Він просив там деякі речі йому привезти. І заїхала в Starbucks, попросив, щоб ще купила кави. Чекаю. Ось так. Я вже навчилась навіть, щоб не заходити всередину, а так замовляти. Щоб не виходити з машини, тому що треба це з дітьми виходить. І їдемо далі. Я вже приїхала, завезла, завезла каву хлопцям. І дивіться, яка класна хата буде. Велика, туди на другий поверх. І саме головне, що дивіться, геть біля озера самого красота. Дуже гарненько буде. Тераска така велика, яка ж велика тераса буде. Вау. Не чіпай. То там камін буде, Давід? Типа? Ага. А тут, а що, я так поняла, кухня чи що? Тут, а, чи ні? Мабуть, бо бачиш, у нього таке, як на витяжку. Так, цей будинок виглядає з подвір'я.
Мами бачили лисиці знов.
Ага, ти що? <laughs> Ми як їхали сюди, ми побачили дві лисиці. Уявляєте? Не йдіть туди. <laughs> Краса. Як все зробиться, то буде файненько. Ось так. Їду вже додому я. Треба робити суші. Я наплану... запланувала робити суші е, з дітками. Ну, як з дітками, сама. Ось так. То буду їхати. А Вітя вже пізніше приїде. Це ось такий гараж біля цього. Така територійка. Їду сюди вже назад. І тут так красиво. Щойно проїхала дві такі, ну, як ферми. Там гарбузки так красиво виложені, продають яблука. Тут я бачу сади, проїх-, проїжджала сади, там, де яблука ростуть. Зараз сезон яблук. Дуже смачні зараз вони. Ось така краса, подивіться. Ви знаєте, я от за-, помічаю за собою, що я люблю їздити. Мені подобається така красива, гарна дорога. Е, тим, що природа гарна. Ось. Мені так це подобається, просто їхати і дивитися. Ну що, ось я і приготувала суші. Ось такі. Зараз будемо смакувати е, соус і ще один соус. Не, зверху нічим не писала. Будемо просто вмокати. Втомлена дуже, нема е, сили вже навіть прикрашати. Ну нічого. Я надію. Пробувала, я вже їла, то дуже смачні вийшли. Бо такі суші по-домашньому.